За підтримки Міжнародної організації праці в Білій Церкві Українським жіночим фондом на базі Агенції страгічного розвитку Білої Церкви впроваджується проект Lab for Work – місцеві партнерства зайнятості для гідної праці та ефективного управління ринком праці. Він спрямований на формування місцевих партнерств у громадах Київської області для вирішення викликів, пов'язаних із зайнятістю та економічною інтеграцією внутрішньо переміщених осіб, жінок, ветеранів та ветеранок, а також інших вразливих категорій населення.
Фокус Lab for Work полягає у вирішенні конкретних викликів, з якими стикаються окремі соціальні групи в Київській області, і ключовим елементом проекту є саме місцеві партнерства зайнятості, тобто це добровільні об'єднання регіональних партнерів, які спільно об'єднуються, щоб вирішити локальні проблеми у сфері зайнятості.
Це і бізнес, і місцева влада разом із центром зайнятості, а також навчальні заклади, які готують майбутніх спеціалістів.
Usually very, how to say, skeptical about that. Uh, if we come start.
Таку концепцію всебічної співпраці розробила Міжнародна організація праці і успішно впроваджує її вже більше ніж десять років.
Міжнародна організація праці, власне, взяла цю концепцію приблизно дванадцять років тому і зробила її, якби підняла її більш на такий науковий рівень.
Так. Now we are implementing this in the Western Balkans and Ukraine.
Зараз ми впроваджуємо цю концепцію, власне, в східних, східних Балканах, Західних Балканах і Україні.
Так, Західний Балкан, так. We have several very successful labs in Ukraine,
Ми вже маємо декілька дуже успішних місцевих партнерств зайнятості в Україні.
and I'm sure the next one will be in Біла Церква.
І я впевнений, що наступне це буде в Білій Церкві.
Дякую вам за увагу.
Однією з найбільших проблем бізнесу останніми роками є нестача працівників, особливо виробничих професій, тож в рамках проєкту цьому виклику виділяється чимало уваги.
Ми будемо популяризувати робітничі професії, ми будемо працювати з освітнім закладом вашим місцевим для того, щоб підготувати фахівців тих затребуваних спеціальностей, які були визначені Міжнародною організацією праці під час такого консультаційного періоду, підготовчого періоду до цього проєкту.
Також в рамках реалізації проєкту заплановані і різні активності, зокрема і навчання для майбутніх підприємців з можливістю отримання гранту на відкриття власної справи.
Цінність проекту полягає в тому, що ми будемо проходити навчання. Є програма навчання за методологією, знову ж таки, Міжнародної організації праці. І буде конкурс, буде можливість у тих учасників і учасниць, які завершили це навчання, пройти відбір і отримати грантову допомогу три тисячі доларів Для запуску власної справи.
Дізнатися більше можна на сторінках Агенції страгічного розвитку Білої Церкви та за ку ар-кодом, що зараз демонструється на екрані. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.